Тенденція чи випадковість? В Ужгороді побільшало незаконно встановленої зовнішньої реклами. Вона розміщена майже по всьому Ужгороду. Працівники муніципальної поліції зафіксували понад кілька сот таких прецедентів. Зокрема, на проспекті Свободи, вулицях Гагаріна, Швабській, Другетів, Минайській, Волошина та Горянській. Деталі у наступному сюжеті.
Кількість самовільно встановлених демонстраційних конструкцій з кожним роком в Ужгороді стає більшою, запевняють представники Асоціації зовнішньої реклами в місті. Це зумовлено насамперед тим, що зростає і попит на відповідні послуги.
Ми робили свій власний моніторинг. На момент у 2015 році виявили близько 200 незаконних об'єктів зовнішньої реклами. Це як і великі білборди, так і невеликі маленькі розтяжки, певні наклейки, які не отримали дозволи і відповідних документів в департаменті міського господарства, який є робочим органом щодо надання дозволу по розміщенню реклами, немає. В принципі, при детальному розкладі асоціація має відповідний перелік і може їх надати для вивчення департаменту.
Боротьба з незаконною рекламою в Ужгороді триває не перший рік. Тепер у міськраді сформували спеціальну робочу групу. До її складу увійшли фахівці міського господарства, представники муніципальної поліції та асоціації рекламістів. Вже проведено інвентаризацію всіх рекламоносіїв. Під час перших перевірок робоча група виявила в місті 8 нелегальних білбордів, 40 банерів, 9 щитів, 4 вказівники та кілька розтяжок.
Надзвичайно велику складність представляє демонтаж складних конструкцій типу білборд, тому що вимагає відповідної транспортної техніки, від кранів, перекриття вулиць, це аварійно-небезпечні роботи, і вони <clears throat> дуже вартісні, тому що демонтаж однієї такої конструкції сягає декількох тисяч гривень. Надзвичайно прикро, що за минулі роки системно накопичувались проблеми в сфері зовнішньої реклами в силу тих чи інших, як об'єктивних, так і суб'єктивних обставин.
З власниками самовільної реклами працівники муніципальної поліції постійно проводять попереджувально-роз'яснювальну роботу. Ще наприкінці минулого року склали 20 приписів, на виконання яких дали 3 дні. Тоді порушників зобов'язали з'явитися в Ужгородську міську раду і оформити відповідні документи.
Цю роботу проводимо постійно. Постійно з підприємцями, ми їх підштовхуємо. От, робота проводиться в тому напрямку, що спочатку виписується припис, встановлюється термін, на який вони повинні відреагувати і зняти цю рекламу, роз'яснюється чому. От, якщо людина не реагує, люди не реагують, ми складаємо адміністративний протокол. Прийшов один підприємець і сказав, що він ще зняв 3 розтяжки. От, в п'ятницю мені позвонили, теж зняли 4 брандмауера самовільно. Ну, Перечисляти по вулицям, це на вулиці Гагаріна, на вулиці Станційній, на Собранецькій вулиці, на Льва Толстого, Мінайській, ну і є ще багато роботи. По Мукачівській ще є.
Демонтаж незаконних носіїв обійдеться Ужгороду в сотні тисяч гривень, а це значно вдарить по бюджету міста. Тому прийнято рішення про те, що власники протягом 20 днів самі повинні розібрати конструкції або ж узаконити їх. В іншому випадку за порушення благоустрою міста передбачено фінансове покарання від 850 до 1700 гривень. Крім цього, міська влада може подати до суду. Після його рішення порушників очікуватиме штраф, як мінімум, у п'ятикратному розмірі від суми оренди законно встановленого рекламного носія.